Настільки сьогодні збільшилось пепіно. Бачите? Але дуже гаряче, ну прямо сьогодні цілий день теплиці, дивіться, з тої сторони сітка. Зальопані, забризкані, замазані фасадною краскою. Тут агроволокно, нічого не допомагає. 40 градусів. То я так переживаю, щоб це піпіночко не відпало. Ви гляньте, яка красотульчик. Це пепіно Рамзес. О, гляньте, світло всюди. Будемо чекати. Але зараз ще 4 дні буде таке пекло, а далі вже буде чуть-чуть похолодання. Похолодання. Чуть-чуть така менша температура. Дивіться, ну за сьогодні скільки виросло. Бачите? Не скільки виросло, а як виросло. Гляньте. А, яка красота. Так, як пройти? Все росте, помідори не підв'язані. Товстезні. А сьогодні я тут говорила із Наталією Олександровою, і вона мені сказала прищіпку зробити, як є 7 листів. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, а це сьомий, навіть оце восьмий. І я сьогодні тут прищепила. Прищепила для того, так вона мені сказала, людина, яка розбирається в цьому, буде, вона каже, випустить оця гіллячка, 3 нових таких гілячки. Бо яке воно хорошеньке таке, слухайте. Я ще в хаті не була, я тільки закінчила стригти. О, гляньте. А це дивіться, що я робила. Це я приложувала, бачите, в мене така підложка. Я підложувала тако, щоб не грілися відра. Там свого фартуха положила. Але нічого, все було добренько. Я приходила, пробувала, а сьогодні 100 разів була в теплиці. Замульчувала. Дайте, хай зараз дихає. О. Гарненькі такі саджанці і не такі маленькі, як мені вже кажуть. Ох, маленькі, гляньте, які тут. Тут така коренева, слухайте, що на горщик цілий. От трошки менше горщик, ніж це 5-літрове відеречко. От. Все тут нормально. Тут теж, як буде 7 листочків, теж вона сказала прищипнуть вверх, і воно буде додавати. Гляньте. 1, 1, 2, 3, 4. Ну нічого, хай тільки 4 буде. Але я думаю, що вони ще добавляться. Он тут вони виходять. Бачите, воно. О.
Красота. Отаке капусту прибрала. Майже всю. Тут помідори. І розкажу зараз комедію. Це я приготувала, щоб воно було на дворі. А я сьогодні виходжу з теплиці, підходжу до сходів. У мене ж там 12 ступеньок, сходинок. І на передостанній стоїть заєць. Уявляєте, от що робить? Він мені все попереїдає. Я тепер з теплиці виходжу, закриваю таку теплицю. Не на замок, а там сітка така стоїть. Таке гарненько теж за день підросло. От, все пополивала, все, все, все пополивала. І буду йти відпочивати, тому що ой-ой-ой, як я втомилась сьогодні. Дуже втомилась. Оце Томаріндо, дуже хороші помідорки. Томаріндо. Подивіться, може, хто захоче такі, то купляйте. Тому що вони, сливочка така коричнювата, дуже солодка. Отако хочу конфет, прийшла, вирвала і з'їла. Тоже так багато їх буде, але чи вони позав'язуються, бо я їх не запилювала один раз. А вон, дивіться. Ой, ой-ой-ой, а я й не бачу. Добре вони запилюють, добре вони зав'язуються. Ну, не дай Бог, щоб така жара повторялася, як сьогодні. Це стерилізується. Стерилізується пилок і цвіт опадає, знаєте. Отаке тут красота в мене. Отака красота. Зараз ще щось вам покажу. Ой. Здалека покажу. Не можу дотягнутися, червоніє помідорка. Сьогодні я тут з'їла три помідори прямо в теплиці. Не мила нічого. Даже пилюка тут і теж натурпродукт. От. Добренько, на цьому все. Добраніч всім. Хто працював сьогодні на городах, так як я, то, напевно, потомились. Я то не знаю, як до хати дійти. Ой, Боже, не то, що до хати дійти, а мені треба газонокосилку сховати. У мене нема сили, щоб її затягнути. Гляньте, які помідорочки. Бачите? Отут вони. Тут вже другий якийсь сорт. Тут, по ідеї, повинно бути два рядки Сержант Пеппер, жовті. Але чого вони такі, не знаю. Чи, може, я щось перепутала, знаєте? Можливо. Добренько, на добраніч усім, спокійної вам ночі, всього вам найкращого. Ай, до завтра. А завтра роботи не менше. Оце я з хати виходжу в 6 ранку. Оце я навіть не вечеряла у 5 і не хочу, не буду. Тільки що з'їла два огірки, поливала огірочки.
І я не хочу ніякої їди. Дайте сили, щоб. О, бачите, збільшила, показала вам. Ще трошки хай спіє. От. Помідорочки мої. Так цвітуть гарненько, щоб вони не пострадали. Бачите? Щоб не пострадали від цієї жари. Мої інжирчики, дай Бог, щоб вони росли. Вже мені відправили з Ізмаїла Наталя Олександрова. І мені прийдуть 7 числа в 12 ранку, я буду забирати на Новій почті два дуже хороших інжира. Прямо хороших-хороших. Вони, каже, як починають, ну, зараз вони не почнуть, бо ж вони саджанці молоденькі. Вони як починають плодоносити, каже, в червні, то аж під зиму, поки буде тепло, вони, каже, сиплють і сиплють і сиплють. Дуже хороший сорт. Оце мушу пересадити. Теж в відро. Тут посажу одного, що вона прийшла, а тут з лівої сторони в теплиці в кінці посажу другого. Хай живе в теплиці. Добренько, на добраніч, на добраніч. Дякую за перегляди. Дякую вам за все. До завтра.